Вітаю! Сьогодні тема нашого заняття – чарівна шафа. А зараз давай разом промовимо ранкове привітання. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєш мені ти, бажаю тобі я.
Вітаю тебе, друже! Сьогодні поговоримо з тобою про поняття слова одяг. Одяг, чи ще кажуть одежа, це сукупність предметів, виробів із тканини, хутра, шкіри, якими покривають тіло, створені людьми для захисту від несприятливих природних умов. Є різні види одягу, наприклад, дитячий – він для дітей, дорослий – він для дорослих, жінки носять жіночий одяг, чоловіки носять чоловічий одяг. Ще існує спецодяг. Спеціальний одяг – це виробничий одяг для захисту працюючого від впливу небезпечних та несприятливих виробничих факторів. Спецодяг забезпечує захист робітників від несприятливого впливу навколишнього середовища. Основними видами спецодягу є плащі, куртки, комбінезони, ватні куртки, шаровари. Також, в залежності від того, ким працює людина, в неї є спеціальна уніформа. Наприклад, поліцейські носять ось таку поліцейську форму. Люди, які працюють медичними працівниками, тобто лікар, носять лікарську форму. Пожежники носять спеціальні захисні пожежні костюми. Поміркуй, які види спецодягу ти знаєш. Ще буває святковий одяг. Його одягають з приводу урочистих подій. Також існує повсякденний одяг. Це той, який одягають майже кожен день. Як ти гадаєш, як правильно зберігати свої речі? Для того, щоб мати гарний зовнішній вигляд, необхідно дбати за своїм одягом, тобто зберігати його в шафі, на поличках або на вішаках. Тоді одяг буде служити тобі максимально довго. Якщо ж одяг знаходиться в одній купі, він буде пом'ятий, і тобі буде дуже важко щось знайти. Порівняй, будь ласка, ці дві шафи та скажи, в якій, в правій чи в лівій шафі речі складені обережно. А зараз порахуй мені, будь ласка, скільки вішаків висить у шафі.
У шафі всього п'ять вішаків. Молодець. Скільки пар взуття стоїть на поличці? Всього на поличці три пари взуття. Молодець. Порахуй, скільки кофтин на вішаках. Дві кофтини на вішаках. Молодець. Порахуй, скільки головних уборів та суконь знаходяться у шафі. Всього у шафі п'ять речей. Молодець. Скільки загалом речей знаходяться у шафі? Загалом у шафі знаходиться шість речей. Молодець. А зараз пропоную тобі виконати цікаві завдання. Розглянь уважно картину і послухай невеличку розповідь. Після розповіді будуть запитання, на які необхідно відповісти, тому слухай уважно. На картині ми бачимо, як мама одягає гарний віночок на голову дівчинки. Дівчинка сидить на пні та чекає, коли віночок буде готовий. Біля них стоїть хлопчик і з цікавістю спостерігає. Усі одягнені в українське народне вбрання. Це відбувається в селі, на подвір'ї, біля хатини. У дівчинки на обличчі видно радість і трішки хвилювання, адже вінок – це святкова прикраса. А тепер спробуй відповісти на запитання, що відбувається на картині. Що ти бачиш такого, що дозволяє тобі так думати? Що можна сказати про цих людей? Де це відбувається? Молодець! Наступне завдання. Розглянь уважно одяг друзів. Розкажи, хто у що вдягнений. Для чого друзі так вдяглися? Що підтверджує твою думку? Наступне завдання. Вишиванка, як ти вже знаєш, це національний одяг українців. Придумай орнамент і намалюй вишиванки для Олексія і Наталки. Зваж на те, що хлопчикові подобається геометричний, а дівчинці рослинний візерунок. Чекатиму на фото твоєї роботи. Успіхів тобі і до нових зустрічей!